До уваги споживачів, які отримали пільги на оплату житлово-комунальних послуг у грошовій безготівковій формі. З першого січня дві тисячі двадцять третього року пільги на оплату житлово-комунальних послуг надаються виключно у грошовій готівковій формі органами Пенсійного фонду України. Пільговикам, які до грудня дві тисячі двадцять другого року включно вже отримували відповідні пільги на оплату житлово-комунальних послуг в грошовій готівковій формі, а також тим, хто звернулися за наданням виплат призначених пільг, починаючи з грудня дві тисячі двадцять другого року, Пенсійний фонд України, починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року, перераховує кошти на їх рахунки, відкриті в уповноважених органах та в банках або через Укрпочту, в залежності від обраного одержувачами пільг способу виплати. Пенсіонерам, які до грудня дві тисячі двадцять другого року отримували пільги на оплату житлово-комунальних послуг в грошовій безготівковій формі, Пенсійний фонд, починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року, здійснює виплати пільг шляхом перерахування готівкових коштів на їх пенсійні рахунки, відкриті в уповноважених банках або через Укрпочту, де пенсіонер отримує почту. Громадяни, які до грудня дві тисячі двадцять другого року отримували пільги на оплату житлово-комунальних послуг у грошовій безготівковій формі і не є пенсіонерами, Пенсійний фонд України, починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року, перераховує кошти на виплату пільг на їх поточні рахунки, відкриті Пенсійним фондом України в А Т Б Ощадбанку. Про відкриття такого рахунку в А Т Б Ощадбанку органи Пенсійного фонду повідомляють пільговика. Щоб отримати кошти на оплату житлово-комунальних послуг із зазначеного банківського рахунку, пільговику необхідно особисто звернутися до Ощадбанку та укласти договір банківського рахунку. Якщо ж пільговик бажає отримати кошти в іншому банку, він повинен прийти до Пенсійного фонду та повідомити про це. З урахуванням внесених змін до порядку виплати пільг інформуємо, що починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд України не здійснює перерахування призначених пільг на оплату житлово-комунальних послуг на рахунки виконавців комунальних послуг для пільговиків, які отримували пільги в грошовій безготівковій формі. Отже, починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року, громадяни самостійно отримують призначені пільги на оплату житлово-комунальних послуг в грошовій формі і через, через Укрпочту або банківські рахунки та самостійно зобов'язані оплачувати своєчасно комунальні послуги. Інформацію про стан субсидій в домогосподарстві за даними Єдиного державного реєстру України отримувачів субсидій ви можете також подивитися самостійно, зайшовши на сайт субсидія крапка гов крапка ю а або звернутися до Пенсійного фонду України. В нашому місті Пенсійний фонд України розташований в місті Подільськ, вулиця Шкільна, два А.